Професія водія в Україні переходить у розряд дефіцитних. Особливо це стосується вантажних та пасажирських перевезень. Водіїв катастрофічно бракує. На цьому тлі роботодавці змушені підвищувати зарплатні. Але кількість вакансій все одно не зменшується. У чому причина такої ситуації і що взагалі відбувається на ринку перевезень? Наша кореспондентка Олена Логінова поспілкувалася з самими перевізниками, водіями і представниками агенцій з пошуку роботи і зараз про все розкаже.
Робочий день пройшов у мене завжди отлично. Мені подобається спілкуватися з пасажирами. Коли вони заходять, я всім кажу: пасажири, доброго дня, гарного настрою. У мене ще грає музика у салоні.
Роман щойно відробив зміну на комунальному автобусі. Розповідає, до цього працював далекобійником, має водійський стаж понад тридцять років.
Була своя машина, потім працював на великих машинах. Працював в Європі на великих машинах, об'їздив усю Європу.
Але згодом перевчився на водія міського автобуса, звернувся в Київський центр зайнятості і пройшов безкоштовне навчання.
Поїхав у пенсійний фонд, мені порахували. п'ятнадцять років виходить загального стажу. І вони дали ваучер на навчання в Київпастрансі у учбовому комбінаті.
Після курсів одразу влаштувався на роботу. І такі фахівці, як Роман, зараз в Україні на вагу золота, адже на ринку транспортних перевезень, як внутрішніх, так і міжнародних, дефіцит професійних водіїв. Це стосується і вантажних, і пасажирських рейсів. Такі дані підтверджує Міністерство розвитку громад і територій.
Загалом десь двадцять-двадцять п'ять відсотків – це та цифра кількості водіїв, які на сьогодні не вистачає нашим автомобільно-транспортним підприємствам. І, звісно, це питання збільшення кількості водіїв, воно актуалізувалось з великим попитом на автомобільні перевезення, оскільки після повномасштабного вторгнення попит на автомобільні перевезення значно зріс.
Про нестачу водійських кадрів говорять і самі перевізники. Володимир Михалевич працює як ФОП у галузі вантажних перевезень уже понад п'ятнадцять років, має п'ять фур. Виконує переважно міжнародні рейси. Перевозить усе, що можна, від дерев'яних дощок до продуктів та корму для тварин. Але зараз, каже, не може працювати на повну потужність.
Менше вже ми відправляємо тих машин, оскільки просто фізично не, не, недостатньо водіїв. Так, держава створила умови для бронювання водіїв, але ці умови вони діють тільки і виключно для підприємств певних форм власності, так, для ТОВок, а для ФОПів, на жаль, ні. В компаніях також є проблеми, оскільки е, можливість бронювання є тільки в п'ятдесяти відсотків е, ну, чоловіків.
Володимир ділиться, вантажні перевезення – специфічна галузь. Знайти професійних водіїв непросто.
Професійного водія зараз підготувати і знайти Дуже важко, тому що водій, щоб їздити на такому великогабаритному транспорті, мусить пройти певний так само навчання, певний час. Ви не посадите, умовно, студента за кермо такого автомобіля.
Брак водіїв відчувають і на ринку пасажирських перевезень, внутрішніх та міжнародних, відзначають експерти. І це при тому, що автобусні рейси за кордон користуються значним попитом, адже закрито повітряний простір.
Дуже є великий кадровий голод водіїв е, пасажирських автобусів. І складність основна, якби в нас є право перетинати кордон перевізників, але е, немає кому перетинати, тому що водіїв з відповідними категоріями немає, на жаль.
До того ж, на міжнародних маршрутах взагалі потрібно по два водії на рейс, зважаючи на вимоги техніки безпеки. Марина каже, на ринку праці зараз багато вакансій для водіїв, адже їх не вистачає.
Зарплата водіїв зараз зростає, тому що кількість водіїв маленька, які реально готові йти до роботи.
Чи дійсно у водіїв в Україні зросли зарплати і що взагалі пропонує таким фахівцям ринок праці? Ідемо до спеціалістів платформи з працевлаштування.
Коли ми говоримо про водіїв, то це та позиція, та професія, яка у нас входить уже четвертий рік фактично у трійку найзатребуваніших. В лідерах оптова, роздрібна торгівля, експортно-імпортні компанії. На другому місці, звичайно, сили оборони.
Дивимося з Лесею вакансії зарплати, які пропонують водіям.
До прикладу, водій категорії С Е – це автомобільний транспортний засіб із причепом, тобто це більше семи тонн авто. І тут маємо зарплату п'ятдесят-шістдесят п'ять тисяч. Фактично за останній рік зарплата водіїв зросла на двадцять відсотків, водіїв-міжнародників п'ятнадцять відсотків.
Потребу у водіях серед роботодавців нам підтверджують і в Київському центрі зайнятості. Кажуть, ринок відчуває суттєве зростання попиту в цій професії серед роботодавців.
Для прикладу, сімсот зараз вакансій на водіїв вантажних автотранспортів, а в минулому році ця цифра становила за весь рік триста сорок. Наразі на одну людину, яка бажає працювати водієм, є чотири вакансії.
В центрі зайнятості зазначають, шукачі вакансій водіїв можуть підвищити свою кваліфікацію, щоб їздити на великих фурах чи автобусах, закінчивши відповідні курси.
Якщо людина зацікавилась цією професією і має категорію Б, то тоді ми можемо запропонувати їм оплатити їх навчання на вже категорію С, Д, ну, різних типів. Ми компенсуємо вартість навчання в розмірі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Цей навчальний заклад має мати відповідну ліцензію. А також у нас є експериментальний проєкт щодо перенавчання жінок умовно чоловічої професії.
Перенавчання жінок як один із альтернативних шляхів залучення водіїв у галузь розглядають і в уряді та створюють відповідні програми навчання.
Ми запустили курс по навчанню, перенавчанню жінок саме на водіїв вантажних автомобілів та автобусів. У нас ця програма діє на двісті жінок, вже шістдесят з них отримали посвідчення водія і тридцять з них вже працевлаштовані. Так само ми працюємо з ветеранами і ветеранками.
За словами заступника міністра, на це є попит. Так, на одну вакансію з навчання водіння десять заявок надходить саме від жінок. Олена Логінова, Роман Гаврилів, Євген Камінський, Олександр Кругліков, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.